Hello, gamers! В цьому відео я хочу вам показати один спосіб, як користуватися десктоп режимом, не переходячи в десктоп режим. Я не знаю, як даже так і назвати це відео. Ну добре, покажу вам, що я маю на увазі. Ой. Тільки вимикаємо. І у нас робочий стіл. В ігровому режимі як користуватись робочим столом. Якщо вам потрібно якісь встановити моди, щось переглянути в браузері, закинути якісь файли, не переходячи, щоб було зручно. Бачите, повний режим далі в грі. І якимось там, не знаю, що ви захочете, там фільми подивитися, чи що вам потрібно. І покажу, як це зробити без всяких модів. До речі, це дуже вбудована можливість Steam Deck. Дуже просто, в пару кліків. Добре, я для початку закриємо, видалю. І переходимо в режим робочого столу. Так, ми перейшли в режим робочого стола. Зараз завантажиться. Переходимо сюди як пуск. Пишемо N буковку. І у нас відразу вискакує програма Nested Desktop. Натискаємо лівий тригером, лівим і додати на робочий стіл. Ось і все. Переходимо на робочий стіл. Переходимо далі. Бібліотека, не Steam. Ми якраз бачимо, Nesta додавалася. У кого є стоїть плагін на зображення StandGrip DB, можна тут собі змінити обкладинку, щоб було красиво виглядало, презентабельно. А тут переходимо в налаштування, щоб ми змогли користуватися трекпадами, мишкою, бо буде по замовчуванню у нас буде стояти геймпад. Ми переходимо, клавіатура, мишка, X, застосувати, запускаємо.
І якраз ви бачите, у нас режим робочого столу. Ого, що це в мене сталося? Бачу, який курсор. Тут, звісно, можна собі користуватися нашою швидкі дії, тільки один є мінус. Якщо ми заходимо в режим робочого стола, так, і в нас ввімкнений оверлей, у нас стається баг. І він зникає через хвилину. І в іграх теж нам прийдеться перезавантажити консоль, щоб все знов працювало оверлей. Так що, коли заходите в цей режим, просто вимкніть оверлей, щоб не було ніяких проблем. Ну, я думаю, що ви далі зрозумієте, що з цим робити, для чого воно. Думаю, це зручно, чим просто переходити в режим, потім перезавантажити знов систему. А тут просто зробив своє діло, закинув які файли, що вам потрібно, вийти і собі далі граєте в якусь свою улюблену гру. Якщо вам було сподобалось відео і було корисним, ставте лайк. Дякую за увагу, все буде Україна!